Ти переведений студент Ейлі Калуа?
Ні. Ой, тобто так, це я.
Я Август Зельм. Як віце-президент студентської ради я тут, щоб забрати тебе. Можу я називати тебе Ейлі?
Будь ласка, подбайте про мене.
Можеш звати мене просто Август.
Айліна Лоурен д'Отріш. Гра ще не закінчилася. Час починати моє шкільне життя під виглядом хлопчика.
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り一瞬一瞬かけがえない乾杯。
Оскільки я лиходійка, я приборкаю фінального боса.
ルート開始暴走するゴシップ、物好きだって野じ馬ばかり。今に覚悟立ちはだかる運命よ。うるさいな全て見透かしたような口ぶり嫌味は恥じたらどうでしょう。戸惑っちゃうような味方ゼロなんて完全不利決めつけそうだよ。私はどうしたい不可能なんてないって言いたい示したい、これが私の物語なのって。最大限加速していく。共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り一瞬一瞬かけがえない時間。何回でもぶつかれいいじゃない思い描く先へ。常識外れでもいいじゃんいいじゃんどっちとったって関係ないでしょ。思い貫くまで噛みしめてく今だけの感情だって。
Лиходійка обманює свого нареченого. Місяць тому.
Лорде Клоде, я вже казала вам багато разів, щоб ви припинили робити подібні речі.
Я втомився. На відміну від демонів, люди дуже багато вимагають. Вони постійно приносять неприємності.
Тоді чому б тобі не подрімати у своїй спальні?
Тільки якщо ти приєднаєшся до мене, пиріжечок.
Я зараз розлючуся.
Кіте, що трапилося?
У нас невеличка проблема. Демон на ім'я Штарт надіслав нам заяву, як представник регіону Мірчита. Деякі демони не підкоряються вашим наказам і напали на людське село.
Мірчета, це...
Я боюся, що ви можете понести за це відповідальність.
Васальна держава імперії Елмеєр і батьківщина Академії Міше, де відбувається друга частина гри регалії святих, демонів та дівиць.
Я мало що пам'ятаю про це, але в другій грі йшлося про демонів, які після смерті повелителя Клода намагалися знищити велике герцогство Мірчета. Люди звинуватять лорда Клода, якщо герцогство паде, і він втратить своє право на престол. Якщо це станеться, я знову повернуся до поганої кінцівки. Я не маю цього допустити.
Ми не приймемо повелителя демонів, який закохався у діву святого меча. Якщо ви не віддасте нам її голову, ми нападемо на великого герцога Міркецького. Розпочніть надзвичайні заходи, які ми встановили на випадок нападу демонів.
Слухаюсь. Я вже відправив Веля та Мигдаля до села.
Я відправлю Джаспера попитати людей, щоб зібрати кошти на допомогу і запаси. Щодо інших речей.
Я буду діяти як представник великого герцога Мірчета.
Що?
Таким чином, я зможу зловити Аштарта особисто.
Ну, великий герцог Мірчета захворів через те, що сталося.
Але чи маємо ми на це право?
Ми вже подбали про підготовку ґрунту. Те, що Седрік погодився з планом, полегшило ситуацію.
Принц Седрік? У мене погане передчуття. Тоді я теж піду.
Ні. Ти ціль ворога.
У мене є святий меч. Через демонів можна не перейматися.
Я впевнений, що Аштарт це прекрасно розуміє. Він використає людей проти тебе.
А ще це жінконенависницький регіон, який зневажливо ставиться до жінок. І це також батьківщина Діви Святого Меча. Навіть свята Діва Спасіння ніколи не повинна забувати про свої жіночі обов'язки. Цей регіон все ще тримається за такі старі поняття?
Як я й думав, краще, якщо ти залишишся в імперській столиці.
Але ж, судячи з гри, є велика ймовірність того, що використовується демонічний ладан. Демонічний ладан – це секретний наркотик, який змушує демонів втрачати розум. Він також діє і на людей, і значно збільшує їх фізичну силу. Якщо хтось використає його проти лорда Клода... Припини робити такий хтивий вираз обличчя!
Хтивий? Звідки ти це взяла?
Все одно, я йду з вами! Я точно буду корисною!
Я тобі не дозволю.
Ти з легкістю можеш телепортуватися, і ти не розумієш почуттів жінки, яка залишилася позаду.
Що?
Я забороняю тобі використовувати магію, щоб відвідувати мене, поки ти перебуваєш у Мірчиці. Вважай це перевіркою для закоханих. Я розгляну можливість розірвати наші заручини, якщо ти не дотримаєшся свого слова.
Академія Міше. Я маю обшукати цю академію і з'ясувати, наскільки все відбувається за сюжетом гри. І все ж. Палац, де лорд Клод виконує обов'язки представника герцога, знаходиться на відстані витягнутої руки. Нам краще б не зустрічатися, адже, на його думку, я все ще в імператорській столиці. Дякуючи батьку, проблем з документами не виникне. Я навіть змінила ім'я та стать як додаткову пересторогу.
Я ж казав тобі, що в каву треба класти цукор.
Мені дуже шкода.
Агов, що ти? А?
Ти навіть не можеш належно купити філіжанку кави? Мати тебе за наречену — це такий сором.
Так не поводяться з леді.
Ах ти! Хто ти в біса такий?
Мене звати Ейлі Калуа. Я переведений студент. Поквапився і вибачився перед нею.
Кого ти дуриш? Вибачатися перед жінкою?
Я чув про шовінізм у цій академії. Але це ще гірше, ніж я очікував. На жаль для вас, я не збираюся слідувати старим вченням Діви Святого Меча. Ось.
Що тут сталося?
Чому такий хлопець прийшов до нас в академію?
Вам слід якнайшвидше розірвати ваші з ним стосунки. Я впевнений, що це змінить ваше життя. Прошу вибачити мене, юна леді.
Це було вражаюче!
Ця ідіотка! Я ж казав їй залягти на дно.
Це кімната студентської ради. О, Кайл і Вольт тут. Це рідкість.
Йому довелося втекти від групи дівчат, і я пішов з ним.
Гей, не кажи так.
Август, Волт і Кайл.
Ти так кажеш, Волте, але хіба ти сам не досить популярний?
Всі вони персонажі з романтичними шляхами у другій грі.
Та що ти кажеш?
У найкращій кінцівці другої гри Август позичає святий меч у Лілії і перемагає останнього боса.
То хто ж це?
Приємно познайомитися. Я щойно перейшов сюди. Мене звати Ейлі Калуа.
У тебе доволі миле лице.
Ти занадто близько.
Ти запізнився. Я наказав тобі його одразу привести сюди.
Я привів його так швидко, як тільки міг, президент Джеймсе.
Джеймс Чарльз, президент студентської ради, був фінальним босом у другій грі.
Джеймс Чарльз, президент студради Академії Міше, князівство Мірчета полює на його життя. Фінальний бос другої частини гри.
Джеймс, напівдемон, повинен був стати наступним великим герцогом Мірчета. Але його становище зробило його мішенню. Могутня церква в межах герцогства постійно підсилала вбивць. Він був загнаний у кут і оголосив себе спадкоємцем повелителя демонів, після чого напав на Велике князівство. Але я впевнена, що зупиню його. Мені лише треба приборкати Джеймса. Заради лорда Клода, звичайно.
То ти Ейлі Калуа. Та вже встиг накоїти лиха в свій перший день.
Джеймсе, інша сторона була неправа.
Не намагайся грати в героя. Я закон в цій академії. Пам'ятай про це.
Те ж саме сталося, коли я була нареченою принца Седріка.
З вами все гаразд?
Ви вчорашня дівчина.
Мене звати Рейчел Деніс.
Рейчел Деніс?
Що? Я щось не так зробила?
Вибачте, просто у вас таке ж ім'я, як і у однієї моєї знайомої.
Зрозуміло.
Гей, Рейчеле! Що ти робиш? Іди сюди!
Пробачте.
Рейчел Деніс повинна бути лиходійкою другої гри. Її особистість не така, як я очікувала.
Ви створили проблеми в свій перший день в цій школі та прийшли на урок без підручника. Мабуть, ви дуже талановитий учень. Яка відповідь на запитання на сторінці 137?
3.
Правильно.
Неймовірно.
Нічого собі.
Вам пощастило.
Добре, що я згадала відповідь, яку героїня дала в грі. Це...
Хочеш, щоб я передала цього листа Августу?
Так. Лорд Август зупинив мого хлопця, коли той кричав на мене. Я хотіла б йому подякувати.
Я розумію. Якщо у вас проблеми з хлопцем, хочеш, я допоможу підняти тему розриву.
А ти можеш?
Так. Але ти маєш навчитися бути достатньо сильною, щоб підняти цю тему самостійно. Як леді Лілія, діва святого меча.
Так. Героїня другої частини гри Селена Гілберт. Вона простолюдинка, яка стала дочкою барона. А ще вона обожнює леді Лілію, діву святого меча.
Ейлі.
Я чув про твій підручник, з тобою все гаразд?
О, так. Нічого особливого.
Августе! Слухай, ми можемо піти додому разом після уроків? Одна з дівчат зі мною радилася. Останнім часом я трохи завалена усіма цими проханнями.
Ми можемо обговорити це в кімнаті студради. Ти ж не хочеш, щоб у людей склалося неправильне уявлення.
Він все ще не ходить з нею додому? Тобто її рівень симпатії занадто низький? Можливо, справа не розвивається, як в оригіналі.
Але тобі слід ретельніше вибирати друзів, Августе. Не можу повірити, що хтось погано говорить про леді Лілію.
Вибач, вона завжди захоплюється дівою святого меча. Вона навіть обмінюється з нею листами.
Але ж леді Лілія більше не є дівою святого меча, чи не так?
Тільки при Селені не кажи так. Вона почне казати, що Айлін д'Отріш найгірша лиходійка усіх часів, і як вона повинна повернути меч леді Лілії.
Августе, я би хотів попросити про послугу.
Лорде Клоде, деякі люди з асоціації вартових хотіли поговорити про проблему в Академії Міше.
Гаразд, я зустрінуся з ними зараз. Як думаєш, вона розсердиться, якщо я пошлю листа за допомогою магії?
Гадаю, використовувати магію для цього погана ідея.
Зрозуміло. Тоді попроси Мигдаля доставити його для мене.
А, точно. Блудний син великого герцога Мірчита вклав чимало грошей у цю таємну церкву. Схоже, що він намагається вбити свого племінника.
Племінника? Його покійна старша сестра мала позашлюбну дитину?
Так, його старша сестра втекла з демоном майже 20 років тому. Здається, від їхнього союзу народився напівдемон. Блудний син переймається, що його племінник буде обраний наступним правителем Мірчити. Він вважає, що його племінник є той самий демон Аштарт. І дуже нервує.
Зрозуміло. Я буду мати це на увазі.
Що з тобою? Ти нічого не хочеш повідомити?
О, так. Я думала про те, щоб приєднатися до студентської ради.
Ага. Я ж казав тобі не виділятися.
Зараз є більша проблема. Я щойно отримала листа від лорда Клода.
Він дізнався?
Ще ні, але...
Стоячи перед тобою, я перетворююсь на дуреня. Я більше не можу жити без тебе. Якби я втратив тебе, я був би не проти знищити весь світ. Цікаво, чи відчуває така богиня, як ти, те ж саме, що й я? Мене засмучує, що я можу лише жадати твоєї любові. Чекаю на твою відповідь. Від Клода Жана Ельмейра. Моїй коханій.
Як я можу відповісти на такий лист?
Ейлі Калуа хоче приєднатися до студради?
Не думаєш, що приєднання переведеного студента до нас буде гарною зміною?
Це правда. Я небагато знаю про академію, але я вірю, що зможу допомогти, якщо дам вам іншу перспективу, як сторонній спостерігач.
Ця академія – дзеркало Мірчетти, а студентська рада – дзеркало його уряду. Хто настільки дурний, щоб дозволити приєднатися до нас іноземному студентові?
Я за. Пошук талантів з інших країн – звичайна практика.
Я радий, що в мене з'явиться більше товаришів.
Тоді подивимося, чи дійсно він талант, який варто розглянути.
Що ви хочете, щоб я зробив?
Розслідування. Кілька днів тому була поранена студентка. Ходять чутки, що це справа рук вампіра.
Вампіра? То ви підозрюєте, що це демон?
Непритомна студентка виглядала так, ніби хтось висмоктав з неї кров. Сама жертва не має жодних спогадів про інцидент. Вартові академії навіть консультувалися з повіреним великого князя.
Довіреною особою князя?
Повелитель демонів? Вони хоробрі, що зробили це.
Вони також підозрюють, що сам повелитель демонів може бути винуватцем.
Я візьмуся за цю справу! Потрібно лише зловити справжнього винуватця, так? Я не можу допустити, щоб хтось подумав, що лорд Клод напав на учня.
Тоді я доручаю це тобі. Розкриєш цю справу, я дозволю тобі приєднатися.
І ще одне. Ви дозволите мені створити службу безпеки?
Службу безпеки?
Якщо це демони, вона нам знадобиться.
Твоя правда. Тоді щодо служби безпеки. Потрібен дозвіл директора, довіреної особи князя. Хай підпише цей документ.
Що?
Директор цієї академії – великий герцог Мірчетта. Його довірена особа наразі є директором.
Але ж це...
Ти намагаєшся розкрити справу про вампіра, але боїшся повелителя демонів?
Чи можу я зробити подушку для обіймів з Айлін?
Нещодавно я зрозумів, що повелителю стає погано, коли він втомлений. А, точно. До вас прийшов студент з академії, щоб отримати ваш підпис.
Нехай увійде.
Будь ласка, підпишіть цей документ.
Чому ви одягнені як качка?
Я саме готувався до шкільного фестивалю.
Там всередині учень, так?
Я просто незначна качка.
Я не думаю, що незначна качка може бути відповідальною за важливі документи.
Качки – це посланці Академії Міше.
Символом академії є лілія, яка уособлює діву святого меча, а не качки.
Лорде Клоде, Айлін дала мені відповідь.
Служба безпеки, що може використовуватись для розслідування інцидентів, гарна ідея. Попрацюйте над цим.
Дуже дякую.
Молодець, Мигдалю.
Я талановитий демон.
Моєму коханому лордові Клоду. У мене все добре. Будь ласка, продовжуй старанно працювати. Айлін Лорен д'Отріш. Я збила його з пантелику качиним костюмом і використала лист відповідь, щоб приспати його пильність. Ідеальний план. Дощ не припинявся, поки я не переписала свого листа. Господи, не можу повірити, що він змусив мене написати такого соромного листа.
Не говори так, коли ти одягнена як хлопчик.
А, вибач за це.
Навіщо ти створив службу безпеки?
Щоб ми першими розібралися з будь-якими аномаліями. Ця справа з вампіром може бути пов'язана з Аштартом. Рейчел?
Це перша дівчина, яку ти врятував у свій перший день тут.
Я продала свої сукні, але мені все одно не вистачає грошей.
Це ж...
Знаєш, я міг би розповісти всім правду, що ти справжня винуватиця цього інциденту з вампіром.
Ви не можете.
Ого, то професор Кеніг був винуватцем?
Волте? Що ти тут робиш?
Хіба випускники не можуть приєднатися до Служби безпеки?
Я друг дитинства Елі. Ми випадково зустрілися тут в академії.
Так чи інакше, ми повинні здати тих двох як злочинців.
Оскільки у тебе недостатньо грошей, решту доведеться заплатити іншим способом. Коли ти прокинешся, то просто будеш черговою жертвою вампіра. Це все буде роботою демонів.
Айзеку, подбай про Рейчел!
Добре.
Лорд Елі?
Ну, він, напевно, знову збирається накоїти лиха.
Як він зміг так швидко опинитися так далеко? А ще пахне чимось солодким? Схоже на Джеймс? Чому він уже у своїй демонічній формі?
Ролі озвучували Lumenatika, Pirozhok s nichem, Darina Foxx, KofeeInCup, MattVoice і Miesto. Робота зі звуком і таймінг MattVoice. Переклад Darina Foxx. Voices Band – твоя улюблена озвучка.
器の下は底抜けの状態だったんだ。器を満たす君はついえ積み重ねたものなどとに無に帰した惨憺たる姿形と現状を抱えるようにしてやったという優越をかけらも奴らに与えないように流れた価値を仲間と取り返そう。自ら器を作っていこう。定石通りに動いてたこんな人生つまんないな。それならさギアなんか壊して自分が望んだ結末をはめ込んでやれ。リカプラに仕込んだ情報で主役を演じていけ。信じたものを守り抜くことができるこの世界は私だけの人生だ。私だけの人生だ。決められた場合なりに抗います。思考回の作法におもねりません。それで満たされる価値があることに気づいたんだ。舞踏会に溢れた息遣い、その裏に有り余る思惑を跳ねのけきって残ったのは人生の真の面白さだ。